Вітаю! Тема середнє арифметичне, середнє значення величини. Середня температура води, середня швидкість руху автомобіля, середня успішність учнів нашого класу. Знайомі фрази, чи не так? Читаючи інформаційні статті, ми часто стикаємось з такими формулюваннями. Вони мають математичне походження і розуміти їхнє значення має кожен учень середньої та старшої школи. Тож, як знайти середнє арифметичне значення величини, розбираємось на конкретних прикладах. Марійка зірвала чотири яблука, Сашко шість яблук, Дмитро сім, а Софія три. Дівчатка й хлопці склали фрукти у кошик, а згодом поділили порівну. Скільки яблук дісталось кожній дитині? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно додати всі яблука, які зібрали діти, і поділити на кількість дітей, тобто на чотири. чотири додати шість, додати сім, додати три буде двадцять, і двадцять поділити на чотири буде п'ять. Тобто кожній дитині достанеться по п'ять яблук. Що ж таке середнє арифметичне? Середнє арифметичне кількох чисел – це сума цих чисел, що поділена на кількість доданків. А як знайти середнє арифметичне двох чисел А і Б? Потрібно додати ці два числа і поділити цю суму на два. Як знайти середнє арифметичне для трьох чисел А, Б, С? Потрібно додати ці три числа і цю суму поділити на три. Розглянемо таку задачу. Як дізнатися, яку оцінку отримаємо за тематичну? Така задача. Учень протягом вивчення теми отримав наступні оцінки: сім, дев'ять, шість, десять і сім. Яку оцінку виставить вчитель за тему? Для того, щоб дізнатися, яка буде оцінка за тему, ми повинні додати всі ці бали і поділити їх на кількість. сім додати дев'ять, додати шість, додати десять, додати сім. І все це поділити на п'ять. Отримаємо сім цілих вісім десятих. А це наближено дорівнює, якщо округлити до цілих, вісім балів. Тож, учень отримає вісім балів. Аналогічна задача, якщо учень отримав сім, шість, чотири, дванадцять і сім, то як, яку оцінку отримає цей учень? Додамо всі бали і поділимо на їх кількість. Отримаємо сім цілих дві десяті. Округливши до цілих, учень отримає сім балів.
Виконаємо вправу. Знайди середнє арифметичне число. Перше, дванадцять і сімнадцять. Потрібно ці числа додати і поділити на їх кількість, тобто поділити на два. Якщо дванадцять плюс сімнадцять буде двадцять дев'ять, і двадцять дев'ять поділити на два буде чотирнадцять цілих п'ять десятих. Якщо потрібно дізнатися середнє арифметичне трьох чисел, ми повинні ці три числа додати і цю суму поділити на три. А в дужечках отримаємо сто сорок сім. сто сорок сім поділити на три дорівнює сорок дев'ять. Якщо потрібно знайти середнє арифметичне чотирьох чисел, ми повинні додати між собою всі ці чотири числа і поділити на кількість, тобто на чотири. Рахуємо, в дужках буде сто двадцять чотири. сто двадцять чотири поділити на чотири дорівнює тридцять один. І останнє ми можемо знаходити середнє арифметичне і десяткових дробів. Для цього ми додамо їх. Так, один, два, три, чотири, п'ять. У нас їх п'ять, то поділимо цю суму на п'ять. Не будемо пригадувати, як виконувати додавання, це є в попередніх відео. Запишемо відповідь, це буде сто шість цілих п'ять десятих. Потрібно поділити на п'ять, і це дорівнює двадцять одна ціла три десятих. Дуже часто нам потрібно знаходити середню доб-, е, середнє значення величини. В даному випадку нам потрібно, користуючись таблицею, знайти середню добову температуру повітря о восьмій годині ранку протягом тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя о восьмій ранку мають такі градуси. Для того, щоб дізнатися середню добову температуру, потрібно додати всі ці значення і поділити на кількість днів, тобто на сім. У дужках маємо сто дванадцять. сто дванадцять поділити на сім дорівнює шістнадцять. Тобто середня добова температура повітря за ці сім днів буде шістнадцять градусів. Розглянемо поняття про середню швидкість руху. Така задача. Під час подорожі автомобіль за першу годину проїхав сто двадцять кілометрів, а за другу сто десять кілометрів, а за третю і четверту по вісімдесят кілометрів. Скільки в середньому за годину проїжджав автомобіль?
Першу годину сто двадцять, другу сто десять, третю, четверту по вісімдесят. Їхав він чотири години. Додамо ці відстані і поділимо на чотири. Отримаємо дев'яносто сім цілих п'ять десятих кілометри за годину буде середня. Середня швидкість автомобіля. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений на це час. Тобто В середнє дорівнює S нульове поділити на Т нульове, де S нульове уся подолана відстань, а Т нульове увесь витрачений на подолання цієї відстані час. Така задача. За п'ять годин велосипедист подолав вісімдесят два кілометри. Знайди його середню швидкість. Маємо коротку умову. п'ять годин вісімдесят два кілометри, середня швидкість невідома. Нам потрібно поділити весь, весь пройдений час на весь витрачений час. Тобто вісімдесят два поділити на п'ять, це буде шістнадцять цілих чотири десятих кілометри за годину. Відповідь: середня швидкість шістнадцять цілих чотири десятих кілометри за годину. Велосипедист за перші три години подолав п'ятдесят кілометрів, а за наступні дві години тридцять п'ять кілометрів. Знайди середню швидкість руху велосипедиста. Маємо коротку умову, і для того, щоб дізнатися середню швидкість, нам потрібно весь шлях поділити на весь витрачений час. Так, їхав він п'ятдесят і тридцять п'ять кілометрів, а подолав він ці відстані за три плюс два години. Це дорівнює вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Тобто це дорівнює сімнадцять кілометрів за годину. Та обов'язково записуємо відповідь. Середня швидкість сімнадцять кілометрів за годину. Мотоцикліст проїхав спочатку сто вісім кілометрів зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину, а потім сто сімдесят один кілометр зі швидкістю п'ятдесят сім кілометрів за годину. Знайти середню швидкість мотоцикліста на всьому шляху. Бачимо, що ми не знаємо, скільки годин витратив мотоцикліст на поїздку. Нам потрібно це знайти. Маємо таку коротку умову, і перше, що ми повинні дізнатися, скільки було витрачено часу. Для цього нам потрібно витрачений шлях поділити на швидкість, тобто дві години Їхав мотоцикліст спочатку. Потім поділимо шлях на швидкість, отримаємо три години, це потім. Ну і тепер ми вже можемо знайти В середнє. Нам потрібно весь шлях поділити на весь витрачений час. Шлях сто вісім плюс сто сімдесят один. двісті сімдесят дев'ять поділити на п'ять буде п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометра за годину. Відповідь: середня швидкість п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометра за годину. На цьому урок завершую. До зустрічі!